І так, усім привіт з Полтавщини. Нарешті я добрався до своєї пасіки, щоб зняти, хоч щось зняти з пасіки, що в мене тут проїсходить. А нового багато чого. Перше в нас почав цвісти соняшок, засвів. Ось, як бачите, який інтенсивний літ у нас пішов. І зараз навіть така жара, десь 35 вала, оце вже днів 3. Але все-таки бджоли мотаються, однак, бачите, жарко їм. Несуть обножечку, жовтенька обножка, вон видно. Треба цим трошки повідкривати, отак зробити, бо реально жарко. Дуже. Оце чудові такі вулики, ті, що із сайта ЕкоВулик. Доволі таки непогані, тому що із січатим дном, бо в тих немає січатого дна, і воно, бачите, як воно, вони сидять, бороди понавішували. І там дуже сили багато, це в кордовані. Там наш кордован у тому вулику, і дуже в ньому багато сили. Непогано так. Так, я також у цьому році теж трішки заходився на заміну маточок, почав міняти, але, як кажуть, високосний рік вносить свої корективи. І дуже матки погано приймали. От, наприклад, у тому вулику я двічі, ну, раз підсадив матку, її убили. І я потім другий раз підсадив, потім випустив, знову нападали, я її знову в клітку посадив. Всі з третього разу вони прийняли її, так, важкенько, звісно. Також поміняв у цьому вулику матку. Тут у нас степова була, замінив, пішла, але ще не поміняла бджолу, то бджола ще така кусюча, так сказати. Так, у цьому також замінив, також пішла, прийняли. Тоді тут, хто пам'ятає, мене було пустували, але прилетів, тобто вилетів мій рій, Звідки, по-моєму, із степової вилетів, я не догледів. Ну, та це моя, ну як, там сили багато, просто дуже багато бджоли, і так, щоб замітити той матошник, дуже важко. Вроді двічі передивлявся, але не побачив, і однак там все, де потім поїхав у поле, в полях мотаюся, і не було часу там передивитися ще раз. То батько дзвонить, каже, там вже летить рій, вилітає. Ну кажу, а що я зроблю? Ну, кажу, лови. <laughs> Він якраз тут у нас ця ж яблуня дежурна, і він туди якраз сідає, і все, йому там подобається. Сів, батько струсив, зловив, я перекинув у цей вулик, на він пустував почищений. І сюди вже нова маточка є. Я зараз відкрию, подивлюсь навіть. Вже нова маточка є. Підселив, прийняли, хоча мотаються. Стару матку я зазвичай, вона ройова, я її вбиваю зразу, навіть не морочуся. Це у рідких таких случаях, що я залишаю, це один із тих є, тому що мені іще один рій летів якийсь, пролітав, я спіймав його, він також сів на ту яблуню і посадив я його знову у оцей вулик. Як я не хотів його сюди сажати, бо цей вулик такий мені не дуже подобається, він, та ну, там нестандартний, там треба то шрупики у рамку вкручувати, щоб він ставав, бо він трохи його трохи покрутило. Ну та не суть. Буде працювати, посадив все-таки. І там матка залишилася. Тобто я подивився на ту матку, з яким воно прилетіло. Вона не мічена, але доволі така непогана. Мені з виду вона подобалася, я її залишив. І вона ось вже така облетілася і просіяла. Видно, що вона не стара матка, а не плодка летіла. То доволі непогано. Зараз відкриємо, навіть подивимося, що там робиться. До речі, якраз ось фацелія наша відцвілася. А це я тут гречки собі посіяв трошки, то ось мотаються на гречки, але мотаються тільки вечором і зранку там. Бо, в принципі, гречка, вона як виділяє, то десь до 25 градусів як температура, тоді можна з неї щось взяти. А зараз вона не пахне нічого, і бджола навіть летить он на соняшник і все, он пере кудись туди в поле, отуди, туди, там на соняшник ось за отим лісом, ну, посадкою, там вже засів соняшник. Так, соняшник в цьому маємо надію, що візьмемо з нього в цьому році більше меду, бо такі були і ранні посіви, і пізні посіви. Тобто є соняшник там, який вже зацвів, а є такий, що тільки там в коліно ще йому десь різниці 2 тижні. Тобто держимо кулачки і надіємося, що медозбір у цьому році буде кращий. Я у цьому році ось уже раз скачав мед, десь я взяв там, але не з усіх вуликів скачав, взяв там літрів має 60.
І в мене він моментально розлетівся, бо він був на переміжку із фацелією, бомбезний мед, звісно. Я зразу відвіз його по замовленнях, розібрали і ще просили, але не було. Залишив там трошки для себе якісь там пару літрів, щоб на столі стояло. Ну це, кажу ж, взяв не з усіх вуликів. От навіть зараз є такі вулики, що можна скачувати вже, а є таких, що немає ще. От, ну, на соняшнику беруть усі. Так, газончик у мене піднявся. І, як може ви бачили чи замітили, немає в мене отих поїлок. Я собі зробив отаку ось поїлочку, зварганив. Тобто переварили ми тут з батьком такий цей. Можна збільшити поток водички. Вона під уклончиком стоїть, воно десь стікає. Ну, тільки оцей кран такий, звісно, поганенький. Не подобається, його потрібно регулювати, бо він як на сонці трошки його розширюється, той пластик, і воно перестає текти. Потім треба додати. Або навпаки. Ну, отак. Але одна біда, що бджоли якось на неї ще не сідають так інтенсивно. А летять там десь беруть, ну як кажуть, однак вони десь з калюжі наберуть з тієї води. Так що зараз відкриємо до роя, заліземо, подивимося, що воно там робиться. Я там покажу, яка маточка в мене там, я її зберіг. Ну і ще може кудись заглянемо, подивимося. Підготували там собі трішки вощинки для того, щоб підставити. Так, це аксесуар поки що нам не потрібен. Це на всякий пожарний, як почнуть кусатися. Трошки вощинки підготував. І будемо зараз щось робити. Так, утеплювачі не забираємо. Зовсім ще. Хоч заставна і є, вони однак за неї лізуть. Так, ну це друга рамка від краю, і вже можна бачити, ось засів є. Засів. Маточка сіменить.
Бджола така крупненька. Не знаю, я все гадаю, яка це порода прилетіла до мене. На вид як бакфаст. Ось уже можна побачити її засів. Отак вона сіє. Це ще якісь свищі тут ось круте. Ну, сіє непогано. Мені подобається, тому я її, в принципі, і залишив. Ось, бачите як. Є якісь там простріли, але небагато. Це більше ось виходить вже бджола молода. І вони заносять ці ячейки медом. Так, надіюся. Та тут недалеко її шукати. Ось те, що я говорив про нестандарт. Ось шурупики я позакручував і ось цю, бо не стає. Ну та нічого. Це так ось молода рамка. Це, здається, я ставив ось на днях вощину йому. Тільки вони відтягли її. Бистро тянуть. Взяток є. Так, ну щоб дуже не гадати, кинемо їм іще одну тягову. Подобається мені. Не знаю, що буде з ним далі, як він себе поведе. Як кажуть, ройова матка, типу, буде погано себе вести. Ну, не завжди. Кажуть, що і ройова матка сама, сама добра в медозборі. Ну, цього ми не дізнаємось, поки не попробуємо. Зараз іще не знаходжу я маточку. Десь вона бігає. Так, ось щось. Розплод, розплод, розплод. Так, по плану на останній вона повинна бути. Але ми її щось не бачимо. Добре, зараз знайду і включуся. Так, ось, знайшов я маточку. Щоб ви розуміли, передивився разів 4 і не міг знайти. От таке буває інколи. Коли не потрібно, то вона мотається і знову десь рук і немає. А як потрібно, то вона десь пропадає. Ось маточка. Дивіться, як вам вона на вид. Мені вона на вид як бакфаст.
Ось все. Ну, непогано. Я не сказав би, що це якась ройова. Нехороша матка. Непогано, подобається мені її засів. Тобто я її залишив. Поживем, побачимо. І зараз заглянемо ще в оцей вулик. Тут у мене сидить маточка, підсаджена в кліточці, я її ще не випускав. Зараз подивимося, як будуть приймати. Крайні вже з медом. Ну, цю, в принципі, таку, що чисто медову згори донизу я зазвичай ставлю її нагору. Ну, це все буде пізніше. Так. Ось наша кліточка. Було там трошки розплоду, він вже вийшов. Якраз на виході був. Так, тепер аби побачити, де наша маточка. Ага, ось бігає маточка. Зараз відкриємо, пустимо. Раз. І тепер дивимося, яка реакція. Вона вже тут просіяла ячейки трошки. Дивимося, як будуть реагувати. Це спочатку там вони можуть і не нападати, потрібно над нею постояти хвилин 30, а потім поставити вулик, а потім через деякий час знову підняти. І вони можуть не зразу її до себе прийняти. Ну, зразу добре, що вони не напали на неї, а вона пішла і не зупиняють поки що. Ну, це ось трошки підстала, але спілкуються, не кусають. Ну, це можуть почати кусати пізніше. Тобто потрібно спостерігати. Ну, перша реакція більш-менш непогана. Далі спостерігаємо. Зазвичай я матку стару убиваю і через добу підсаджую нову. А може навіть і через 2 доби, щоб вони потягли маточники. Але з цією не так. З цією я учора матку їхню вбив і зразу підсадив нову. Це так чисто експериментально.
Побула вона мене добу тепер в кліточці. І тепер спостерігаємо, яка реакція. Матка плідна ж. Так, матку зупинили. Не пускають і починають облизувати хоботками. Це то, в принципі, хороший признак, але спостерігаємо далі. Так, ну пройшло ще хвилин 15. Бджоли її зупиняли, пускали, зупиняли, пускали. Зараз трошки менший інтерес, воно, дивіться, оса прилетіла. Менший інтерес вони почали до неї проявляти. Починає вона трошки бігати. Це хороший признак, але все ж потрібно ще спостерігати. Ну, я не знаю, я, мабуть, поставлю зараз її в вулик, а потім через ще півгодинки зайду, подивлюся, що там робиться. Ну, в загальному, в принципі, результат плюс-мінус позитивний. Так, добре, повертаємо їх у вулик. До неї ми повернемося, ну, думаю, хвилин через 30. Зараз їм вкинемо тягову, бо я бачу, починає трошки льотна бджола повертатися із поля. І таке, тут немає корпуса, і вони не поймуть, куди їм летіти. Так, сюди кидаємо їм тягову, а цю ми кинемо наверх. Наверх. Тут у нас не повен корпус. Це в нас медова, їй місце тут. Так, і зараз ще покажу пару вуликів, у яких також була заміна маточки, і як вони тут себе відчувають. Це тут була заміна, бо він погано розвивався. Ну так, мені не сподобалося, просто я, коли мені не подобається розвиток сім'ї, я зразу міняю матку. Це, бач, прилипло там у нас.
Якщо сім*я у травні місяці, там до кінця травня себе ще не повен корпус, то це вже признак, що щось з нею не так. Так що було прийнято рішення до заміни матки. Зараз тут вже вона пішла, в принципі, давно вже я замінив. Тижня 3 вже вона тут працює. То зараз подивимося, що вона там показує. Прополіс збираємо і все в апі хатинку. Ну, навіть і зараз видно, що сім*я трошки просажена, бо не було матки. Я так все жалів її, з виду непогана матка була, і не хотілося її викидати. Але все-таки ось бачу посів є одноденний. Працює маточка. Так. Тут уже печатний. І ось маточка біжить. Дивіться, яка гарна. Бакфаст. Пішов потихеньку розвиток. Тягову їм, я не знаю, сюди немає сенсу кидати, бо в них є тут ще суш. Бо ближче кинемо отаку їм сушнинку. І тепер заглянемо ще в оцей наступний вулик. Тут також була заміна матки. Тут заміна була не тому, що там щось не так, а тому що, ну як, так, звичайно, щось не так. А тому що потрібно було вже міняти. Тут 3 роки, мабуть, вже була маточка. І вже вона, бачу, вже більше дужче роїться починається. І було прийнято рішення також замінити. Так, ну отакі рамочки медові тут робити нічого. Вона суцільна, без перги, тому ми їх забираємо. Дивимося, що тут немає матки. І замість неї кидаємо їм тягову. Ну і ось маточка знайшов і в цьому вулику. Теж працює. Така гарненька. Ось іде.
Так, тут все. Ховаємо їх, вощинку їм поставили. Ті рамочки піднімаємо наверх. І йдемо дивитися до нашої маточки, яку підселили. Що там робиться. Так, ось наша маточка. Все мотається, залишилася на тій самій рамочці, що й було. Вроді би то так. Може, на одну змістилася. Ну, результат позитивний. Пройшло вже десь хвилин 40. Можна сказати, що прийняли. Ще подивимося завтра. Так, ну і ще плюс така у мене покупочка. Купив таку воскотопку. Тут взагалі ідеальна парова воскотопка. Сюди заливається водичка. Там виходить нижче такий контейнер. Тут можна як звичайну вощину топити, так і ставити таку рамочку. Ідеально вона стоплює і потім все опадає туди на низ, проціжується. Воно така мерва виходить ось. Бомба. Я не знаю, що я без неї робив весь цей час. Дуже зручне. Так що зараз підніму. Отак от там все виглядає. Це вже покористувався. Ну, штука, звісно, дуже зручно. Ставлю його на плиту або на газ можна ставити. Ну, отак. Випарюються рамки дуже добре. Плюс ще йде дезінфекція рамок. І я зразу їх там навіть не перетягую, а зразу навощую і все, і йде знову в пасіку. Так, ну отак проходить процес топки. На плиті всякий там мусор, дрова. Спалюєш, випаровується водичка. Ось. Так, зараз покажу. Гаряче. Треба рукавичку. І ось так воно витоплює. Ще це ще я рановато зняв, там ще не дотоплені. Хай топляться. І витікає отакий віск. Особливо напрягається, а потім унизу там концентрується мерло. Збираєш її і все. І виходить отакі ось рамочки чистенькі, гарненькі, можна навощувати. І знову в пасіку. Так що така зручна штука.
Так, ну і плюс ще до того я купив, крім воскотопки парової, ще стіл для розпечатки сот. Такий невеличкий, 50 на 50, здається, чи метр десь так, щось не невеличкий. І мені його хватає з головою. Бомбезна штука взагалі. Медогонка, стіл, воскотопка. Трошки обновився і тепер себе відчуваю, я не знаю, що я раніше без цього робив. Все оці крутіння, всі оті обрізання воску. Мене ж нього достало, як кажуть. Купив і не парився. Бомба. Чесно, ідеально. Оце такі у нас обнови на пасіці. Чекаємо медозбору із соняшника. Вже почали нести, вже, думаю, через тижник буду качати. Так що працюємо. Бджолкам жарко, дивіться, як повилазили. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Все. Пішов я звідси, тут ось льотна бджола повертається.